Колеги, всім привіт! Трошки розкажу, покажу, як користуватися нашим ес ем ес-розсильщиком. І так, дивіться, уже в кабінеті для тих, хто перший раз поповнив рахунок, уже в доступі є ця функція. Ось вона тут знаходиться в цьому місці. Якщо у вас її ще немає, значить ви ще рахунок не поповняли. Ця функція доступна тільки для директорів поки що, а в майбутньому, можливо, випустимо якби на наших лідерів. І так, як користуватися? Перше, у нас в директорському чаті в закріпі є інформація, як поповнити рахунок. Поповнюєте рахунок, скидуєте мені скрін, я відкриваю вам відповідно доступ чи нараховую якби, відповідну, відповідну кількість ес ем ес. Далі, коли у вас ця вже функція відкрилася, перше, що вам потрібно зайти, зробити, це створити групу контактів. Тобто вам потрібно додати сюди людей, по яким ви хочете зробити ес ем ес-розсилку. Тут ви самі вирішуєте. Це може бути якийсь конкретний сегмент, наприклад, не забрали подарунки по красивому старту, наприклад, неактивні, наприклад, там привітати експертників по, по експер, експерт-клубу, чи ще якась інша. Тобто тут ви вже вирішуєте якби повністю самі. Давайте створимо першу групу. Давайте це по прикладу буде тест неактивні. Так, зберігаємо. І ось у нас група створилась, тепер нам потрібно відповідно додати сюди контакти. Я для цього натискаю плюсик. Дивіться, для того, щоб додавати контакти, тут можна використовувати два варіанти. Перший варіант — це може бути звіт від Інни Євсєєвої. Другий варіант — це може бути звіт по періоду активності, але з ним потрібно окремо розібратися, бо він там, ну, досить такий об'ємний. Давайте пройдемося простіше по звіту по періоду активності. Що ми тут робимо? Вибираємо потрібний нам сегмент, чи це буде кроки, чи неактивні, чи нові без замовлення. Заходимо сюди, рекомендую відразу відфільтрувати, щоб не брати тих, хто, наприклад, вже зробив замовлення. Натискаємо отут на одиничку, потім сортировка фільтр, фільтр. Я ще раз натисну, щоб він в мене включився. І відповідно тут вибираємо по убиванню, по зменшуванню. І ті, хто вже, наприклад, зробили вже замовлення, вони в нас не цікавлять по даній розсилки, тому що вони вже зробили замовлення. Тут у вас будуть номери телефонів, ви їх просто копіюєте всі і вставляєте ось сюди. І зберігаєте. Я пропишу просто свій номер телефону. Так, номер телефону потрібно вказувати ось в такому форматі, три, вісім і так далі. Тобто все як по звіту, там в такому ж самому форматі буде. І ось у нас номер телефону один вже є. Так, тепер далі дивіться, я переходжу в розділ розсилки і далі тут мені потрібно що зробити.
Я скопіюю, щоб не набирати ще раз. Натискаю на плюсик. Дивіться, тут у вас буде показувати кількість доступних вам ес ем ес, а тут буде ось неактивні, показувати кількість номерів телефонів для цієї розсилки. Зверніть увагу, що якщо у вас буде, наприклад, доступно десять ес ем ес, а ви вставляєте, в групі у вас буде контактів одинадцять ес ем ес, то одинадцятий ес ем ес розсилку не отримає. Отримає тільки ті, де у вас буде доступно по кількості. Далі вставляємо відповідно текст. Тут трошки ще поки не працює підрахунок символів, це питання часу, скоро він запрацює, не доробили. І відповідно тут ви можете використати максимум сімдесят символів. Якщо буде більше, ось, наприклад, я натискаю далі кнопку, символ вже не вставляється. Тобто ви тут можете таким чином підлаштовуватися і, ну, щоб було максимум сімдесят символів. Дивіться, по ес ем ес розсилки, що тут можна робити? Це може бути просто текст, може бути текст, наприклад, з вашим номером телефону, телефону замість посилання. Тобто я ось приберу і, наприклад, пропишу просто там свій номер телефону. Плюс три, вісім, нуль дев'яносто три, сімдесят сім, сорок два, нуль дев'яносто чотири. Тобто вони можуть звертатися до вас напряму по вашому номеру телефону. Просто писати, дзвонити і так далі. Це, ну, в принципі, можна, коли невеличкі якісь розсилки. Якщо це великі розсилки, об'ємні, то тут краще використати вже посилання. А посилання, дивіться, ви, те, що, в принципі, якби саме стандартне, ви можете використовувати ось у нас на головній є кнопочка «Підключити партнера» до нашого боту, ось це посилання. Воно саме по собі досить довге, тому можна використовувати скорочувач посилання. В директорському чаті в закріпі також є приклад одного із цих скорочувачів. Ви можете використати будь-який, тут без різниці. Ось я вставляю це посилання, натискаю кнопку «Сократить», і відповідно він вже дає ось це посилання. Ви можете брати в посиланні ось цей кусочок без ейч ті ті пі ес. Він досить добре буде відкриватися і трошки зекономить нам кількість символів. І вставляєте відповідно його сюди. І е, натискаєте на модерацію. Далі повідомлення буде приходити мені. Якщо там все правильно, я підтверджую, воно піде. Якщо там щось неправильно, то відповідно, ну, щоб, щоб не, не витратити якби кошти, відповідно, я потім відклоню е, ваше повідомлення, щоб ви могли зробити ще раз і зробити правильно. Так буде на початку, поки ви не пристосуєтесь. Далі, коли вже пристосуєтесь, я модерацію зніму, смс-розсилка буде йти якби вже далі напряму без е, мого підтвердження. От, в принципі, якби такий функціонал. Можете погратися, протестувати собі, повідправляти, а потім вже відправляти далі відповідно на команду.